Продається доглянутий будинок у селі Ведмеже Вушко Вінницької області. Це саме те місце, де комфорт міста поєднаний зі спокоєм природи. Село знаходиться лише за сім кілометрів від Вінниці. Ви зможете насолоджуватися заміською тишею, але мати всі переваги обласного центру поруч. Ця затишна оселя має загальну площу сімдесят п'ять з половиною метрів квадратних і повністю готова до заселення. У будинку чотири світлі кімнати, які легко облаштувати під сімейні потреби. Є дві веранди для відпочинку або зберігання речей. Простора кухня та сучасна ванна кімната з теплою підлогою, що особливо приємно у холодну пору року. Виконано євроремонт, тож новим власникам не доведеться витрачатися на облаштування. Усі меблі та техніка залишаються у подарунок новим господарям. Опалення індивідуальне газове, але додатково є ще дві грубки та газова колонка для гарячої води. Це справді економно і зручно. Разом із будинком ви отримуєте шість соток землі. Тут плодовий садок, місце під город або відпочинок, два великі септики та господарська будівля з піччю, яку можна використовувати як літню кухню. Будинок знаходиться у тихому, спокійному районі. Поруч ліс і річка для прогулянок та рибалки, а також зупинка громадського транспорту. Асфальтована дорога веде просто до вашого двору. Цей варіант ідеально підійде як для сімейного життя, так і для затишного заміського відпочинку. Документи готові, тож можливий швидкий продаж. А тепер головне, власники терміново виїжджають, тому будинок продається за супернизькою ціною – лише вісімсот доларів.